На вулиці осінь і холодна-холодна. Дощик цілий день, то сильно піде, то тихенько ляпає. Я сьогодні дежурю, знаходжусь на роботі. Поганий таке, погода погана, їдка, знаєте, як ото говорять, противна. Бо вітер холодний, пронизливий і дощ ляпає, ляпає, ляпає. От такі в мене сьогодні справи. Нічого, завтра буду вихідна, буду вдома і буде хорошо, тепленько. Да, корова каже му. Доброго ранку всім і гарного дня. Давно я не була на своєму каналі, не знімала відео, не було настрою, по правді скажу, просто не було настрою. Коли переживаєш за своїх дітей і за старшого сина, який знаходиться там на війні, важко дуже говорити, навіть не хочеться, нічого не хочеться. Ну, рішила сьогодні трошки якесь відео викинути, так, для себе, як от для настрою. Прибігла з роботи, вчора була вихідна. Прибігла з роботи, зробила сніданок для себе любимої, як кажуть. Так як син в школі, Павлік. Я прибігла, попоралась курчатам, каченятам, собакам, котам. Набрала з відеречка п'ятилітрового, яку я квасила помідорки, дуже смачні, я вчора вже дегустувала, яку пробувала. Жарила собі два яєчка, нагріла одну сардельку, розрізала трошки вчорашньої картоплі. Ось такий сніданок. Так що буду снідати і сьогодні буду варити ще на закрутку салат із зелених помідорів. Хочу невелику кількість зробити, так як я його не робила, хочу попробувати, то я велику кількість не роблю. Так що всім гарного, головне, мирного і тихого дня. Бувайте здорові, дивіться мої відео. Сьогодні, як і говорила, трошки зробила салату. Зробила на зиму. Получилось в мене три баночки, такі дві взяла літрові зробила, і одна получилася в мене півлітрова. Робила я салат, банки ще гарячі, як кажуть, по своєму рецепту. Салат, мені кажеться, як салат зимою, який не зробив, зимою воно з'їсться. Получається, що трошки в мене було баклажанів, трошки додала перцю, трошки помідорів таких бурих, бо червоних нема. Добавила перемелених трохи помідор, у мене в баночці було, цибульки, поперчила сахару, сольки, уксусу, олії. Все перемішала, додала ще гарну жменю нарізної капусти, так як у мене було ще там півголовки капустинки. І все гарно протушила в каструльці, ну, минут сорок. І гарячим просто закрила в стерилізовані банки. Все, мені кажеться, що зимою який салат би не робив, воно все одно якось все з'їсться.
І красота. Ще ми з Павліком сьогодні нажарили на е, вафельниці таких вафельок. Це Павлік експериментував. Я йому тіста намішала у мисочку, він сам випікав, стояв. Ось такі у нас сьогодні справи. Так що у шістнадцять двадцять ми вже поїдемо на роботу. Він сьогодні мені допоможе на роботі. Ось так у нас пройшов сьогоднішній день. Зранку на роботі, їсти варить, посуду якось мить, курчат глядіть. Та й оце таке, отакі в нас справи. Всім миру і добра. Головне миру, тихого гарного дня і тихого вечора і доброї ночі. Всім усім нашим людям, а нашим хлопчикам, яких захищають нас, нашим синочкам, всього гарного Божого захисту, ангела-охоронця. І моєму синочку то також він там воює, бідний. Ну, дай Боже йому гарного Божого захисту. Всім миру і добра. Пока.